Обмін інформацією. Ти знаєш, теж можуть казати: ой, та що, воно це буде чи не буде, а коли воно буде? Знаєш, який от самий такий тригер спрацював, що воно буде? Хто може творити опір цим всім нововведенням, да? Лише внутрішні ігроки ринку, да? Ну, ті, ну, народ, да?
Народ.
А у нас Bolt, український офіс, Uber, Уклон і там ще хтось самі підписали підтримку цьому законопроекту. Що лишиться таким, як Upwork, Pornhub та іншим? Прийняти. <laughs> Коли це буде? Буде. Бо тому треба навести насправді, от якщо говорити по суті, да, треба навести лад у своїх фінансових flow, як у вас рухаються кошти. Чим я і займався <laughs> останнім часом. Тому що, знаєш, як каже мій знайомий юрист, особливо про ПДВ він це казав. ПДВ не можна оптимізувати. ПДВ можна або платити, або, як то кажуть, тирити. <laughs> Іншого не дано. Тому, ну да, можна трішки оптимізуватися за рахунок того, що ти слідкуєш за лімітами, в які ти потрапляєш, не потрапляєш, да? Можна відкрити, інкорпоруватися десь там, де нема обміну інформацією з Україною, і тримати руку на пульсі. Як, знаєш, у нас іще із радянських часів так робили, коли там відкривали якусь корпорацію в Лондоні, відкривали собі картку того банку і просто тут користувалися в Україні для того, щоб сплачувати цією карткою. Але там же момент в чому? Там ти, коли відкриваєш такі рахунки, ти погоджуєшся з тим, неважливо, це система Deel, чи це Лондон якийсь, чи це Грузія, що ти сплачуєш податку за місцем своєї резиденції. Ти просто їм кажеш: да, обіцяю. І поки що там ніхто між собою нічим, в принципі, не обмінювався. Але ж те, що стосується Лондона, воно в відкритому, ну, це відкриті реєстри. Якби я був податковцем, я б сразу пішов, думаю, ага, де треба пошукати? І так, чу-чу-чу-чу, там, хто там є? Та запусти штучний інтелект, який порівняє дані із реєстрів з реєстрами України, який знайде одразу дві Тамари Левіт і ще п'ятьох Тамар Левіт у одної там Грузії ЄП відкрито, у другої в Лондоні, у третьої в Делавері, ще десь. <laughs>
Сподіваюсь, це інструкція для мене була. Я потім передивлюсь сама цей етер, потім подивлюсь.
Коротше,
Фух, ну складно, вау, ну просто багато.
податки – це склад.